Вітаю, друзі! Всім приємного дня! Чи любите ви піклуватися про здоров'я своє і своїх рідних? А чи знали ви, що засоби для прибирання, якими ми користуємося вдома, можуть нашкодити нам і всім, хто живе в ньому? Засоби для прибирання супермаркету завжди містять шкідливу хімію, хімікати, які шкодять нашому здоров'ю. Тому я для себе вибираю екологічно чисті продукти для прибирання, без рукавиць, без шкоди здоров'ю, якими користуюся і зараз вам сьогодні розповім. Якщо для вас це важливо, а я думаю, всі хочуть бути здорові, то залишіться до кінця. Також хочу сказати, що із будь-яким замовленням в мене, в моєму онлайн-магазині продуктів для вас, для щоденного використання, якісних, без шкідливих хімікатів, без парабенів, ви можете отримати один засіб на вибір безкоштовно від нашої компанії. Це стільки акція діє сьогодні, субота і завтра, 5 і 6 квітня. Тому поспішіть, запитайте і вибирайте все найкраще для вас. Швидко розповім, бо також ще й отримала замовлення, тому хотіла поділитися з вами, що ж тут є. Вам цікаво? Напишіть. Я Наталя і для своєї сім'ї, для себе вибираю якісні продукти, які купляю в своєму онлайн-магазині. І сьогодні розповім про цю лінію чудову Home Clean, яка називається так, все для прибирання дому, екологічне чисте прибирання, сертифіковані продукти, сертифікати європейські і світового рівня, що гарантує нетоксичність, нешкідливість для здоров'я людського і також нетоксично для навколишнього середовища. Навіть пляшки в нас є біорозкладними, тобто вони не стоять, не лежать десь 100, 200 там більше років, так, а вони з часом самі біорозкладаються і не шкодять навколишньому середовищу, тому не шкодять ні рибам, ні воді, ні нічому, так. Адже все ми розуміємо, що зараз, так, оце було в нас раніше, от це є у мене засіб для миття вікон, який я використовувала, це був у нас такий формат, а зараз вже змінений формат, так. Всі продукти для прибирання кухні, для ванни, для миття вікон, для мультифункційний, для миття посуду, так? Це є концентровані засоби, які ми розводимо з водою. Зараз півлітрові банки такі, зручні, мультифункційний засіб і все, так, і завдяки цим продуктам ми піклуємося про своє здоров'я. Адже все, чим ми прибираємо, ми вдихаємо, і це впливає також на наше здоров'я. Потім є проблеми з печінкою, проблеми зі шкірою, висипання різні, дерматити і астми, так? Раніше я прибирала на прибиранні, працювала, це була моя щоденна робота.
І увага тим, хто зараз ще працює в такий спосіб. Значить, ми, якщо щодня використовуємо зранку і після обіду засоби з супермаркету для прибирання, значить, ми дуже шкодимо нашому здоров'ю. І потім серйозні проблеми з здоров'ям були як і в мене, так і в багатьох людей, які роками це роблять, працюють на прибиранні. Адже як і для кухні, амоніаки, різні фталати, різні антикальні, так, ті, що для ванни, щоб забрати каль, також шкодять нашому здоров'ю, бо ми це все вдихаємо. А якщо вдихаємо, йде в легені, йде в печінку, йде, шкодить нашій шкірі. Так? Дуже багато є людей, які просто попекли шкіру, попортили. Не раз і в мене так було завдяки амоніаку, так? І больбони, амоніаку, просто палиться шкіра. Якщо ти там забув рукавиці, їх немає, чи навіть і в рукавицях. Можете собі подивитися, бачите, які чорні стають рукавиці, коли ми використовуємо засоби для прибирання будь-чого, чи кухні, чи ванни, чи чого б не було, так? Привіт, Оксана, привіт, доброго дня. Задавайте питання, скажіть, чи ви вже користуєтеся, діліться вашими відгуками, буду рада почути чи відповісти також на ваші запитання. Значить, я для себе вибираю екологічно чисті продукти, мультифункційний, для кухні, так, швидко, економить час, не тратимо багато часу, багато тряпок і, знаєте, як нашого і здоров'я, і нервів, як то кажуть, так, швидко, якісно, ефективно. Це і економія грошей, бо це і концентрати розвели з водою, раз купили, на півроку забули, тобто і більше, так, залежно від чого. Наприклад, посуду ми миємо щодня. І знаєте також, що дуже багатьох людей, в кого таке є, напишіть, скажіть, є екзема на руках від засобу для миття посуду. Всім нашим можна користуватися без жодної проблеми ні для шкіри, ні для здоров'я, ні для нічого, так? Якщо хтось бажає приєднатися на прямий ефір, просто дайте мені запрос, і я вас приєднаю, і ви також поділитеся своїм враженням і відгуками з використання. Значить, раніше я працювала на прибиранні і ванну, коли прибирала, якщо ще закрите приміщення без вікна, то все те, що я вдихала, це просто треба було швидко виходити, як від хлору, як від амоніаку, як від того, що знімає каль від води, так, щоб зняти, це має бути сильний хімікат. А той сильний хімікат робить наше здоров'я, розумієте? Кажучи так, як є. І потім, що б ми не робили, все рівно йде токсифікація організму. Знаю, бо також це пройшла, мала серйозні проблеми зі здоров'ям із-за того, що багато років працювала на прибиранні в Іспанії з миючими засобами, які мені там давали. І я тихо працювала, бо треба було роботу, треба було за щось жити разом з сином, оплачувати все, так? Значить, дивіться, потім я почала рекомендувати ці засоби, які знала в Essence, і вже навіть на тій роботі я сказала, що я іншими користуватися не буду. Я чи для вікон, чи для ванни, чи для чого я користувалася тільки цими, так? Тому вам рекомендую. Для себе, для сім'ї також. Навіть якщо ви не працюєте на прибиранні, я впевнена, що ви хочете, щоб Хочете бути здорові ви і ваші рідні. Так? У мене є котик, немає малих дітей, але в мене є котик. То я, як мию підлогу мультифункційним засобом, капельку кинула, влила в ведро, і це і шума, і дезінфекція, і прибирання, і чи кіт, чи дитина бігає, чи собачка. І ми розуміємо, що не шкодить йому, бо вони ж як і діти, так і все, руками підлогу також торкаються, лижуть, так, тому це не є шкідливо, бо немає токсинів, ніяких хімікатів. Також я як для кухні, так і мультифункційний використовую для виведення плям, будь-яких плям на одязі, швидко, ефективно виводиться і вже нічого не купляю для плям. Тому всім рекомендую. Для ванни, так, також не шкодить. Навіть як в мене немає вікна у ванні, я знаю, що я не шкоджу, що я своєму здоров'ю, використовуючи засіб для ванни мій. Так, от взяла. Кухня дуже, дуже мені іспанці, навіть як купляють, так, то кухню швидко, каже, одною тряпкою протерла, висушила, все, забула про плями, які раніше ніколи не відтиралися. Ванна також розводиться з водою або просто на мочалочку взяти трішки цього засобу, потерти всі поверхні, які потрібно, дезінфекція, надовго чистота, і ми спокійні, бо також ефективно, дієво. Ці значки означають, що це є біологічно розкладні продукти, не шкодять здоров'ю, навколишньому середовищу, ні людям, так і можна використовувати також без рукавиць. Давайте подивимося, що в мене є. <laughs> Що в мене є в цій посилці. Тут є і миючий засіб, і ще щось є. Глянемо, глянемо швиденько вже також при нагоді, бо завтра зустрінуся і відвезу вже це замовлення клієнтам, тому дивимося. Так, тут в мене спрей алоє вера і парфуми. Парфуми — це новинки в нас вийшли, пробники парфумів, також спрей алоє. Дивіться, я врізалася, попшикала нашим спреєм алоє, знімає, швидко зупиняється кровотеча і дезінфікується. Спрей алоє взагалі для всіх, всіх, всіх рекомендую, бо дійсно дієвий, потрібний всім. Економія грошей, бо один продукт можна використовувати в дуже різних випадках і ситуаціях, будь-які порізи, опіки чи що, проблеми зі шкірою. І оці пробнички там є, що я замовила ще собі. Бо також із замовленням парфумів у мене я дарую завжди пробник, тому люблю, щоб було у мене в запасі. О, що в нас тут є? У нас тут ще є масочки. Ага, це ще інше замовлення. Тут ще немає подарунку, але так, зараз у нас є подарунок, що із замовлення можете отримати подарунок. Так, що у нас тут? Це у нас парфум чоловічий. Є широкий вибір чоловічих і жіночих, також і в наборах. І тут я замовила гелі для душу, також зараз є зі знижкою. Вся продукція в нас є без шкідливої хімії, піклується про нашу шкіру, про наше здоров'я, без токсинів, без парабенів. Парфуми чоловічі і жіночі, є набори, є зараз багато зі знижкою цікавих таких пропозицій. Так?
О, що у нас тут? У нас тут ось ці масочки, що я казала. Значить, маски. У нас є корейська косметика. Зараз вже, он, дивіться, скільки позамовляли. Корейська косметика. Це дуже популярна і любима косметика в всьому світі. Це тут є мої продукти і також на замовлення. Корейські маски є трьох видів у нас. З алоє вера заспокоює шкіру проблемну, так, чи для акне, чи для проблемної шкіри, з колагеном, яка є антивіковою для підтягнення шкіри, для того, щоб менше було видно зморшок. Навіть після одної маски використання на 15-20 хвилин потримати на обличчі, маємо і бачимо хороший результат. Це і тканинні маски корейські, і є трьох видів. Так, давайте дивимося, що ще є. Значить, тут ще є така золота маска, яка містить вітамін С, є з відбілюючим ефектом. Вітамін С, і вона золота маска, прям ти себе королевою відчуваєш. І дуже гарні складники. Так, вітаміни, живлення, алоє вера, зволоження, гіалуронова кислота. Тобто корейська косметика — це є топ у всіх видах косметики, які є у всьому світі, вона визнається як найкращою. І в нас є корейські маски для обличчя трьох видів. Так? Тому звертайтеся, замовте, спробуйте. Люди позамовляли по 3, по 5, хто по скільки, так? Тому це чудова нагода і зараз є доступно у всіх країнах. Всі ці продукти, які ви бачите, це також ви можете отримати в будь-якій країні, в якій ви живете. Можете користуватися для себе, може також бути це зі знижкою, не тільки купити в мене, просто запитайте, якщо вас цікавить користуватися якісною продукцією, без шкідливої хімії, без парабенів, да, то я вам скажу як. Ви отримуєте вдома, і якщо ви хочете заробляти, то ви також можете заробляти на рекомендаціях чи продажі цієї продукції в будь-який спосіб, який ви хочете. Тому звертайтеся, буду рада вам допомогти, проінформую, все розкажу, поясню і буду рада з вами співпрацювати, також відповісти на будь-які запитання. Всім приємних вихідних, дякую за ваші коментарі, звертайтеся, спробуйте, і ви закохаєтеся в цю продукцію і будете користуватися для своєї сім'ї, а також, якщо маєте бажання, можете заробляти завдяки цьому онлайн-магазину. Дякую всім за увагу. Поширюйте, якщо ви знаєте, що є люди, які дійсно цінують високу якість без шкідливої хімії і хочуть для своєї сім'ї саме таке. Дякую всім за поширення, за коментарі. До зустрічі!